Так, ну що, добрий ранок, обід, вечір, чи коли ви там будете це дивитися. Це спец... Ого, як засвітило, боже, сподівався, буде не так спекотно. Ну ладно, сподіваюся, все ж таки впродовж цього випуску ви будете розглядати те, що я вам зображатиму, а не мої плями поту. Менше з тим, закінчився саміт миру, те, що охрестили. Хто б міг подумати, що в ком'юніке е, все те, про що ми з вами вже говорили, тобто замість фактично десяти пунктів плану Зеленського, як його називали, винесено було три: це безпека атомних електростанцій, продовольча безпека, обмін полоненими і повернення депортованих дітей. Це дуже важливі речі. Безперечно, важливі речі, ми з вами це всі усвідомлюємо. Але е, я просив минулого разу, якщо вам цікаво, то давайте поговоримо. А вам цікаво, як показав досвід, тут залишу <clears throat> як нагадування, досвід показав і коментарі, що вам дійсно цікаво, більш детально поговорити про Саудівську Аравію і чому. Чому про неї слід поговорити? Ну, давайте так. Для того, щоб зробити наступний е, контент, я звернуся до суперпередового інструменту телевізор. Е, телефон тут не дуже сильно нам може допомогти, якщо бути е, чесним. Бо, ну, телефон там є вибір якийсь, а в телевізорі який вибір? Тільки канали переклацувати, а дуже часто вони одне й те саме розказують. Але менше з тим. Е, буду все це зображати сьогодні вам на телевізорі. Е, перед тим, як ми перейдемо до цього контенту і до головної теми, а власне тема буде, чому впродовж наступних кількох місяців, а може навіть і довше, ви дуже часто чутимете Саудівську Аравію, і слід би вже вивчити, як виглядає цей прапор і чому, власне, це так. Пробую бути з вами максимально чесним. Я для створення цього контенту користувався суперсекретними технологіями. Вся інформація буде абсолютно секретною. Перша секретна технологія, абсолютно недоступна тим, хто досі не зміг це все дізнатися, це Google. Там, виявляється, є певна інформація. А друга, ну це взагалі, це, це за межами добра і зла, за межами розуміння суперсекретна Вікіпедія. Ну, але жарти жартами, жартувати ми, звичайно ж, любимо, але сьогодні ми спробуємо розібратися в дуже складній темі, до чого тут Саудівська Аравія. Власне, трішечки бекграунду, і тут нам доведеться, ну, за моєю традицією, я ж намагаюся давати трішечки більше контексту для загального розуміння. Е, зразу ж вчергове повторюся, щоб не було якихось там дорікань, я не професійний, ні політолог, ні соціолог, ні експерт з геополітики чи взагалі з політики.
Але так сталося, що від першого дня повномасштабної війни якось досліджую ІПСО і е, звертаю речі на, звертаю увагу на речі, які, ну, достатньо цікаві. І, на мою думку, на ці речі достатньо мало звертається чомусь уваги. Тому я е, на самому початку пропоную розділити, розділити наш телевізор на дві е, такі колоночки. В першій будемо говорити про те, що відбувалося в Європі, а в другій, що відбувалося в Китаї впродовж, ну, давайте візьмемо там, наприклад, півроку, але насправді нам доведеться брати від початку, насправді, повномасштабної війни. Отже, для самого початку, Китай. Тут трішечки іще контексту, бо дати тут важливі дійсно, нам доведеться багато про них говорити. чотирнадцяте і шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, Китай. Хто приїжджає в Китай? А в Китай приїжджає ніхто інший, як Шольц. Деталізації дійсно буде багато. Говорять вони про різні речі, і в тому числі, очевидно, в контексті цьому говорять вони і про Україну. Але детальні протоколи зустрічі, вони залишаються невідомими. Тепер відмотуємо плівочку трішечки наперед і переносимося в наш рядочок про Європу. десяте травня двадцять четвертого року. Що відбувається десятого травня двадцять четвертого року? Відбувається те, що назвали європейським турне Сі Цзіньпіна. Тобто він їде в європейське турне, там так зване європейське турне, бо він зустрічався там і з Угорщиною, і, але нас це не цікавить, нас цікавить інша зовсім зустріч. Він зустрічався також з ким? Правильно, з Макроном. Про що вони говорили? Ну, Макрон подарував йому дві пляшки Хеннесі, вартістю кожна по три тисячі євро. За це Сі Цзіньпін пообіцяв, що тимчасово буде не впроваджене додаткове мито на коньяки французькі. Вони там трішки випили, трішки потанцювали, подивилися концерти, говорили, очевидно, і про Україну, але протоколи зустрічі засекречені. Цього ми теж не знаємо, про що вони далі ще говорили. Повертаємося в сторону цю Китай. шістнадцяте нуль п'яте, буквально за два тижні після оцього так званого європейського турне е, китайського лідера. Що відбувається там? Туди приїжджає, я не став морочитися, роздруковувати прапор, е, це утворення не заслуговує на прапор свій. Приїжджає до Сі Цзіньпіна Путін. Е, говорить, що Китай – це браття, хоча буквально через тиждень починають волати пропагандони про те, що від Китаю для них є певна небезпека. О Боже, хто би міг подумати. Менше з тим, чому тут важливо теж запам'ятати дату, оцю шістнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Бо зовсім не просто так, але от іще одна дата. Починає з'являтися більш активно інформація і теми про те, що ймовірно, а це я нагадаю, це ще до проведення саміту миру Починає активно з'являтися в інформаційній політиці прапор, пора вивчити. Саудівська Аравія. Тут треба зупинитися більш детально і більш детально поговорити, оскільки двадцять сьомого травня, це я говорив тут сімнадцятого починає активно з'являтися, а двадцять сьомого травня відбувається дуже важлива річ. Виходить матеріал на Bloomberg, і до ще проведення саміту миру джерела Bloomberg, які вирішили залишитися неназваними, вони говорили про те, що наступний саміт миру, вочевидь, буде ще один, може пройти в Саудівській Аравії. Тому оцей прапорець Саудівської Аравії, пора запам'ятати, багато дуже буде з'являтися вона на порядку денного. Що там було дуже цікавого? З дуже ці... Я, до речі, всі посилання на всі матеріали, які я тут згадую, я залишу в описі до відео, щоб ви е, просто почитали повні тексти, якщо вам цікаво, ну, розумієте, і розуміли, що я це все не придумую. І серед всього матеріалу я виокремив одну дуже важливу е, цитату. Восени в Саудівській Аравії, ймовірно, можливо, відбудеться наступний форум, саміт, з'їзд, як хочете називайте, за участю вже так званої Росії і Китаю. Очевидно, що без них е, неможливо було би провести якісь переговори, ну і так далі. Цю цитату я залишу отут, вона нам іще знадобиться. А от тепер нас з вами очікує дуже цікава гра, в яку я пропоную вам пограти. Чому Саудівська Аравія і як багато ми знаємо про цю країну? А я впевнений, що і я, і ви знаємо, вочевидь, дуже мало і, вочевидь, недостатньо про Саудівську Аравію. Ну, наприклад, це четверта у світі за розмірами Четверта у світі за розміром військових витрат країна. Можете зараз поставити відео на паузу і спробувати вгадати перші три. Але не користуйтесь гуглом, будь ласка. Я при підготовці, звичайно ж, користувався цією надсекретною розробкою, але військові витрати. Четверта країна в світі за їх розмірами. Перші три. Сполучені Штати Америки, ка ен ер і, звичайно ж, країна-терорист Росія. На четвертому місці за військовими витратами. Саме Саудівська Аравія. По-друге, це країна найбільшої площі серед е, країн Передньої Азії. Не менш важливий момент, дійсно. Саме Саудівська Аравія контролює другі за розмірами у світі запаси нафти. Зараз вам знадобиться надсерйозний навик ставити відео на паузу, бо я сказав, що це другий у світі виробник нафти, ну і також це друга е, у світі країна виробник нафти. А тепер е, ваш супернавик. Відео на паузу і спробуйте вгадати. Я сказав, що е, другий у світі, друга у світі країна за запасами нафти. Спробуйте вгадати першу. Я впевнений, що у вас не вийде це без гугла. Увага, правильна відповідь – Венесуела.
На другому місці Саудівська Аравія. Як думаєте, хто на третьому? Я впевнений, що думаєте неправильно. На третьому Канада. Четверте – Іран. На п'ятому – Ірак. На шостому – Кувейт. На сьомому – Об'єднані Арабські Емірати. І аж на восьмому – країна шмат лайна. Це до того, що ми багато що не знаємо або не аналізуємо. До речі, ще про Саудівську Аравію, і це теж дуже важливий момент, бо це єдина з арабських країн, країна, яка входить у джі двадцять, у Велику Двадцятку. І що ще треба сказати і зауважити? Саме Саудівська Аравія – світовий лідер по експорту нафти. Так багато всього, що аж стрілочки відпадають. І, і ще одне дуже важливе. Другий у світі імпортер зброї. Оце нам все важливо, хоча би тому, щоб ми розуміли, чому ця країна з'являється в порядку денному, в інформаційному, і чому багато хто з європейських країн зараз займається так званим перекладанням відповідальності. Оця риторика про участь Саудівської Аравії начебто з'являється після європейського турне Сі Цзіньпіна і говорять про те, що це не настільки самостійна країна. Але в той же час світові експерти зазначають, що Саудівська Аравія, вона не прокитайська країна, абсолютно. Це важливий момент. Але це країна, яка, вочевидь, напевно, ми не знаємо точно, може затверджувати свою європейську політику з Китаєм. Ну, такі цікаві факти про Саудівську Аравію. А тепер я хочу трішечки додати ще контексту і нагадати нам всім, бо у нас не дуже гарна пам'ять. Ми це з вами вже перевірили. А нагадати я вам хочу події двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року. Задовго, здавалося би, до того, як почали масово говорити про Саудівську Аравію. Пам'ятаєте, що тоді відбулося? Я ж говорю, що у нас пам'ять не дуже гарна. Відбувся обмін полоненими. В тому обміні, коли командири Азову, морських піхотинців взяті в полон, ну не взяті в полон, вони здалися в полон, відповідно до наказу на Азовсталі, вони були повернуті. І участь у тих переговорах, за офіційною інформацією, це з відкритих джерел, я вам нагадую, всі посилання на ці всі матеріали, вони є у посиланні під відео. В матеріалі зазначено, що крім України, участь у цих перемовинах взяла ще Польща, Туреччина і Саудівська Аравія. Я хочу нагадати, що це події вересня двадцять другого року. Тобто ми вже говоримо далеко не про травень двадцять четвертого, а говоримо про вересень, вересень двадцять другого. Що відбувається того ж дня? Це ще не все про той день. Того ж дня відбувається ніщо інакше, як те, що Саудівська Аравія заявляє про те, що домовлено про звільнення з полону Російського терористичного десяти іноземців, які були взяті в полон. Там були громадяни і Великої Британії, і Сполучених Штатів Америки в тому числі. І це все за підтримки і за сприяння принца Саудівської Аравії. Тобто, ще раз, тобто, е- знову з'являється серйозна дуже подія в медійному просторі. Ну і просто серйозна подія за участю країни за цим от прапором. Я не просто так е, чіпляю ці всі прапорці, далі побачите, бо я ж люблю все систематизувати і схематизувати. Так багато цих стрілочок, що вони відклеюються. сімнадцятого травня вже цього року до Саудівської Аравії вирушає президент Зеленський. За інформацією засобів масової інформації, головна тема зустрічі – це українська формула миру. Буквально перед форумом, перед самітом миру, який відбувся нещодавно в Швейцарії. До речі, я вам хочу нагадати, ми про це з вами говорили, що відбувся цей форум в Швейцарії на курорті, який є суверенною власністю Саудівської Аравії. Немаловажливий момент. Все одно ще одна подія в інформаційному просторі, на який ми не дуже сильно звертаємо увагу, за участю Саудівської Аравії. А тепер слід було би знову поставити це відео на паузу і відмотати назад, і відмотати дуже сильно. Відмотати аж до двадцять другого року, приблизно до подій вересня двадцять другого року, коли з полону були звільнені е, командири, захисники Азовсталі. Ну, але повернемося ми не у вересень, а повернемося ми у жовтень. Отут я трішечки окремо це все винесу. Бо у жовтні був серйозний дуже, ну як серйозний, непоганий і дуже цікавий матеріал Forbes. Forbes, здається, сьогодні ще ніде у нас тут і не мелькав, а багато хто мелькав. А у Forbes вийшов матеріал. По-різному можете ставитися, я аналізую те, що було в інформаційному просторі. І от вам цитата, а точніше навіть заголовок. Ви ж заголовками любите сприймати інформацію. Участь Саудівської Аравії в переговорах з Р Ф щодо України обговорювалася ще на початку повномасштабної війни. Правда, цікаво виходить? Тобто, іншими словами, нам завжди треба більше контексту для того, щоб уміти, ну, якось аналізувати, якщо ми хочемо в чомусь розібратися і щось детальніше проаналізувати. Ви самі хотіли, щоб було трішечки такого контенту, тому з вас лайк, підписочка і поширте це відео. Я намагаюся просто пояснити, наскільки важливо дивитися на деталі і вміти трішечки аналізувати, а відповідно можна якось і прогнозувати, що буде далі і які країни будуть в тому числі на порядку денному. Тому е, дякую вам і в першу чергу дякую тим людям, завдяки яким виходять ці відео. Це е, спонсори на Патреоні і в Ютубі. Можете долучатися, контенту буде ставати більше.
Граємося в гру, як в цих, в фільмах, да? Власне, ті події, які відбулися. Один, тут зразу ж іде два. Нагадую про дуже важливе питання повернення депортованих дітей, до якого безпосередньо Саудівська Аравія долучилася. Три. І хочу вам нагадати, що це далеко не всі події, які пов'язані з цією країною, дуже серйозною. Ви бачите, скільки різної інформації. Але якби ми вміли аналізувати і користуватися контекстом, таке все інше, то ми би подивилися, точніше згадали би, що Forbes писали ще.